А перед тим, як почати відео, я хотів вам розказати, що ресурс пак буде знизу, і якщо ви поставите один лайк, вийде знову відео по Bedwars.
I like it that way. That way. I like it that way.
Там Сня Ігроман, і сьогодні зі мною.
EndMaster, всім привіт.
І ми граємо в Bedwars на сервері Light Cloud. І на карті Bedwork.
Та топова у нас карта, на мене буде ссылка в описанні і на ресурспак теж.
На EndMaster ссылка буде знизу, ну і що ще.
Я вже це сказав.
Ну ти сказав на свій ресурс пак. А не свій. <laughs> Так.
На мої тільки покажу.
От я ми вже сотий раз стараємося записати відео, але ніяк не виходить, тому що нас всі люблять дуже рашити.
Може, ти зараз підеш? А, да, да, да. Красава.
Я вже замахався, я вже в останній раз, напевно, застрою ту ліжко. Так, я йду на центр допомагати тобі. Почому я допомагати тобі не прийдеться, а якщо прийдеться, то я зразу прибіжу. Так, так, я купляю меч і йду. Меч, ну і вудочку, і блоки не помішають. Ну, їсти. Блін, я все купив. Я казав, тільки блоки куплю і меч, а купив все. Що я строюсь?
Та, до речі, напишіть в коментарі е, по поводу того, чи ви знаєте, що ви знаєте Агеру, ви, напевно, чули про таку теорію, що Агер на ключ. Напишіть, чи ви, чи ви думаєте, що він серйозно на ключ, чи він просто, може,
Чи він чесно заробив? Нам приємно почути, що ви напишете.
так.
От я і нейтральний.
Я думаю, що він не на ключ, що він все сам зробив. Тому що на...
Так.
от перший плюс, от перший мінус, те, що е, накрутка коштує грошей. Я не думаю, що він буде мати аж стільки бабла, щоб просто взяти на якийсь там е, собі, на якийсь просто YouTube канал.
Угу.
Чи просто взяти на якийсь один канал там просто взяти, записати, що просто одне відео зібрало кучу переглядів. Для чого йому? Краще вже своїми силами все робити, аніж е, так.
Чим платити гроші за нічого.
Так.
А до нас йдуть навіть зверху.
Блін, я...
Живи, живи, живи.
Оп.
Так, я і на центрі, я тебе прикриваю. Ні, ну я не дам, звичайно, що. <laughs> Найду вдарити тільки вудкою. Добре, що через вудочку рахується, що це і кіл, якби зараховується, а не то, що якби він впав там один. Це така карта така велика, що ніхто не хоче йти на центр. Я навіть не буду його з вудки. Я його буду. Ох, ти вижив, да? Ого. Не, не відхилився, ну все, далі я буду вже діяти по-нормальному. Давай, біжи, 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 біжи. Оп-оп-оп. Давайте біжіть. Молодець. От і просрав всі свої матеріали. Залутаного скинув. Все, він навіть не палить. Зараз ще один побіжить. Давайте біжіть, біжіть.
Це, до речі, можливо, ви будете чути якийсь жук, жук. Не зважайте, це до м- в мене на телефон приходить смс.
<laughs> Так, я просто буду всіх тролити, якби, типу, у мене немає лука, а потім приходить, так підближається і беру його і скидаю. Оу. Да? Да? Оп, попав. З ним чотири хп. А ну-ка, попробуй його клінути. Я тебе кліну, я тебе кліну, я тобі обіцяю. Я один, блін, на центрі, якось умудрився зробити чотири кіла. Ого.
Я тільки три. Блін, я хочу зараз піти зарашити тих от жовтих.
У мене тисяча вісімсот матеріалів. Я можу нам купити два ендріперла.
Тихо, мені здається, що він погнав на базу. Я не побачив.
Ти там? Окей, прикрий мене, я йду на базу. Я йду на, я йду на нашу базу і той.
Тому що я, я всі свої речі просрав.
Як?
Я кинув на них ендерперл, і я не...
Ну, а чого ти один кидаєш? От тобі і урок. Во, я тобі там скинув нормальні такі речі.
Угу.
Все, ну можна буде йти.
Зараз. Зачекай, мені ще не хватає одного матеріалу.
Одного, давай, забирай.
Го з желіза кинем.
Фух, я не я хотів викинути пшеницю, а викинув ендерперл. Добре, що я його встиг підібрати. Ну, то вже трошки мене замахують ці звуки, якщо чесно. Що ти?
Сорі, ну.
Що воно тобі це приходить?
Ну,
Воно коли замкнеться.
не знаю, я вже принципі
А чому ти один зарашив? Та ну.
А тому що нарешті один, один!
Ну, молодець.
О, один! Він мене що?
Чекай, стій, я тобі дав ендерперл зільку сили, і ти це все просрав. Ні, ну ти молодець, я тоді то так само зроблю. Я тоді так само все зроблю. Та я піду на зелених тих зарашу. І бачу, що хтось є на центрі нашому. Спамбол! Спамбол! Він нас зараз спамболом кільне. Фух! Блін, треба було, щоб я його кільнув, бо у мене три хп лишилося. А що мені треба зараз бути? Якби я б його зараз би кільнув, я, я б зараз міг би відхилитись. Я тоді, я тоді йду на базу. Що ти ржеш?
Я прийшов нагло і кільнув пацана.
Та бо він спамбов, чому його навіть не кікнув за це? Тебе, пам'ятаєш, як ти тоді там спамбов і тебе кікнув зразу? А його, блін, він так мене спамбов, що його не кікнув. Ну, чесняк.
Не часник.
Так, я хочу йти зарашити тих зелених, але я не знаю, де їхня база. Угу, знаю. Ну-ка, попаду? Та ну! Чому він не попався? Окей, я зараз собі куплю два ендерперла, поки в мене є ще спіди і всяке таке. А в мене блоків немає! І кірки немає. Та ну. А ні, але я вибрався, я вибрався. Я зразу біжу собі куплю.
Мінус один! Мінус один!
Так, я купляю.
Во, во, мінус один! Мінус, ще буде ще мінус два. Все, цілу команду розніс, азаза.
Так.
На easy. Просто на easy. Опа! Опа! Фу-фу-фу! Фу-фу-фу! Кидай я його нахуй відволік, я його нахуй відволік!
Куди там відволікся на мене? Дала красава. І це, напевно, перша катка, яку ми затащили.
І лишився ще десь все, і ми виграли. Я навіть напишу Г Г. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був я, Ігроман, і, і
EndMaster, всім bye-bye-bye-bye.
всім па-па.